Друзі, у мене для вас на продажу крузак чотири п'ять дизель, переодітий у нас у дванадцятий-чотирнадцятий рік, на високому у нас кліренсі, на прикольних дисках двадцятого радіусу чорного кольору, тільки викрашений, без ніяких нарікань. Позаду у нас парктроніки, автомобіль в цілому дуже охайний стан має, комплектація Platinum Edition. Покажу вам по салону, є безключовий доступ, салон у нас коричнева шкіра, стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, взагалі без нарікань. Рычаг перемикання передач, управління клімат-контролем, мультимедіа вже андроїдовська стоїть, более наворочена. По двигуну ніяких нарікань немає, помилок ніяких взагалі. Мультируль у нас оброблений деревом, в цілому салон оброблений у нас деревом по канту салону, є елементи дерев'яні. Пам'ять водійського сидіння. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон для задніх пасажирів, саме те, що потрібно, та додаткове управління клімат-контролем, підігрівом заднього ряду. Стан дверної карти також без зауважень. Крута тачка, котру я раджу приїхати побачити самостійно, місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. А автомобіль можна придбати у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, будемо вас чекати. Більш живий крузак ви не знайдете.